То нема посади, піздельот.
Думаю, в тебе ногті не крашені?
Ні.
Ай, да я.
У мене чуть-чуть.
А ви там що сидите? Сюди.
Тому я хотів би, щоб ви висказали свою думку по відношенню до того всього, що відбулося в Одесі.
Ну, за Одесу я знаю з новин таке саме, як і ви. Скажу відверто, що там те, що було в кінокадрах, це явне перевищення службових обов'язків. Те, що відбулося там і чому, яка причина, я думаю, що міністерство відповідно дасть оцінку тому всім подіям, і працівники, які до цього винні, вони понесуть відповідне покарання.
Вона має лягти, я думаю, що відправити її міністру внутрішніх справ, тому що це заява правого сектора від Рівненщини, і з кожної області сьогодні будуть передані такі заяви Авакову, що він в крайньому випадку хоча б, маючи совість, пішов у відставку.
Можна я скажу своє? Ну, говорячи за заяви, я скажу, чесно говоря, що те, що відбулося в Одесі, будемо, я зі своєї сторони, разом зі своїми керівниками безпосередніми, зробимо все разом з громадськістю, щоб у нас такого ніколи не було.